Я роздумувала над тим, що таке довіра взагалі, і е, прийшла до такого висновку, що це, напевно, якийсь такий простір, який до співпраці, до взаємодії. І без цього моменту важко досягнути взагалі чогось. А, зокрема, в роботі це, напевно, довіра до світу, до того, що вдасться передати те, що хочеться, якісь почуття, і буде хтось, хто <laughs> це теж прийме цей посил і зрозуміє.
Я думаю, довіра не має кольору і не має форми. Це стан внутрішній, який якби тримає людину, тримає художника. І тому зараз я намагаюся постійно шукати її і певним чином відпускати себе для того, щоб створювати щось нове для себе.
Люди шукають якогось порятунку, і мені <laughs> здається, що якраз мистецтво дає цей порятунок. Це щось вище, ми просто якісь транслятори того, що ми робимо. І, власне, що, ну, це, це довіра. Це довіра, і ця довіра дає можливість творити.
Найбільше довіряєш інтуїції своїй, найбільше насправді. Це у всіх художників так. А вже потім поради чиїсь там, вони там когось слухаєш, когось не слухаєш. Іноді можна і не слухати, а іноді треба прослухати. І збоку буває видніше, це теж правда. І тут вже залежить від людини, яка тобі це радить. Ну, це, очевидно, теж якийсь момент довіри, можна так сказати.
Для мене довіра – це, мабуть, таке найтонше почуття, як для митця, для мене це довіра до свого досвіду, до майстерності. А потім, коли довірив роботу, роботу можна довірити глядачеві.
Ми довіряємо себе, віддаємо в руки, наприклад, тим людям, які будуть приходити і дивитись цю виставку і так далі. Це, як на мене, теж такий великий акт довіри, бо ти приходиш, наче оголюєшся перед глядачем, ти нічим не прикритий, ти йому довіряєш себе.
Я усвідомлюю, що Бог подарував творчість на подобу свою людям. Це складний момент, але його треба перейти і довіритись своєму бажанню, вибору. І цього року я довірилась тим своїм внутрішнім потребам. Можливо, це також був для мене крок довіри до своїх бажань.
Мої роботи – це є довіра, <laughs> ну, в принципі, до світу, до того місця, де я перебуваю. Я працюю з кольором, намагаюсь шукати якісь нові моменти для себе і одночасно намагаюсь передати відчуття певної гармонії.
Довіра є тим скріплюючим матеріалом, який тримає людські відносини. Без довіри соціальні відносини просто неможливі. Це тонка матерія, а з другого боку вона надзвичайно потужна, міцна і скріплююча.
Мистецтво починається там, де ми довіряємо світові, кольору, самому собі. Тільки коли ми довіряємо, то ми можемо творити щиро.
Взагалі дуже людина мало контактна. З кожним роком найближчі люди відходять, лишається такий вже другий рівень найближчих людей. Але тут я відчув те тепло, яке, очевидно, кожній людині бракує. І, напевно, цей заряд, який дає спілкування живе.
Більше я довіряю все ж таки інтуїції, коли творю, тому що вона виводить мене у правильний бік. Ну, треба ж на щось, на щось вічне спиратися, да, щоб якось триматися на цьому світі. Так що тут от ми побачили роль мистецтва, що воно тримає на плаву, можна так сказати.
Мені здається, що ми зараз як ніколи вчимося довіряти. Довіряти Богу, довіряти ближньому і довіряти тому стану, в якому ти проживаєш тут і тепер.
Наш час дуже розхристаний. Наш внутрішній світ, наш зовнішній світ часто розлітається на тисячі кавалків. Ми хочемо сховатися в глибину себе, нікого не бачити, не чути. Саме в ці моменти важливо не втратити вміння довіряти і чути тих, хто поруч, хто хоче підтримати, хто хоче допомогти. А почувши, помножити цю довіру і обійняти нею тих, хто цього потребує. Саме в цьому є суть нашого пленеру. Довірившись один одному, довірившись тому, що робить, до чого стремить Український католицький університет, помножити цю довіру і бути поруч.
Я кожен рік чекаю пленер, задаю собі питання, а чого я його чекаю? Я тут всім довіряю, це, між іншим, в художньому середовищі, наприклад, не дуже поширене явище.
Я живу впродовж року, опрацьовуючи ті ідеї і а, розробки, які я започатковую на пленері.
Там обмін майстерністю, там, такими речами.
І навіть побачити то, як творять інші художники. Це дуже важливо, бо воно дає можливість також розвиватися.
І ми вже практично як родина якась така. Ми вже всі один одного любимо, це точно.
Це вміння побути разом і творити разом.
Після кожного пленера є нові ідеї створювати нові виставки.
Тут можна розраховувати на розуміння і на підтримку.
Це ж таке, не знаю, дуже душевно. Ти приїжджаєш, наче в свою родину повертаєшся.
Я дуже м- скептично ставлюся до тих всіх недовірливих людей, довіряю. І часом навіть не перевіряю. <laughs> Це все, що я можу сказати.
Я повезу з собою чудові спогади, <laughs> насправді.
Повезу надію і довіру на наступний пленер.